Так, всім привіт! Давно не знімала відео, дивилася сьогодні на Ютубі, що викладала відео вже місяць тому. Не викладала чому відео, тому що було дуже багато роботи, яку треба було зробити, і всі ті речі, вони не дуже швидко робляться. Тому, тому записую сьогодні. Ми переїхали, переїхали в інший будинок. Будинок, ну, я можу сказати, що набагато краще, ніж той будинок, в якому ми жили. Там дуже великий гарний двір і дуже багато фруктових дерев, що дуже тішить і радує. Зараз знаходимося в лікарні. У нас була операція. Оперували Богданові руку. Треба було вийняти гвинта з правої руки. Вчора це зробили. Сьогодні чекаємо, що нам скажуть лікарі. Вчора був дуже важкий такий день, напружений, нервовий, і коли чекаєш і довго чекаєш, то це дуже складно. Сьогодні вже легше, чекаємо тільки, що скажуть лікарі, що будемо робити далі, які далі будуть у нас кроки для того, щоб рука повністю нормально, адекватно функціонувала. Які в нас ще новини? Новини. У нас закінчується школа. Богдан закінчує десятий, ой, одинадцятий клас і йде зі школи. Ілюша закінчує дев'ятий клас і теж йде із школи, будуть навчатися. Плануємо поступати у Черкасах. Подивимося, як то все буде. Коли дадуть документи, тоді будемо подавати і будемо дивитися, як то все пройде. Взагалі збиралися ми вчитися в Лозівському училищі культури і мистецтв, там, де вчилася я і там, де вчилася Аня. Але чому передумали, то, мабуть, тому що, по-перше, для хлопців Викладач декоративно-прикладного мистецтва це, ну, якби професія, не професія, тому що, ну, ким він може працювати? Вчителем, вчителем дуже багато не заробиш. Та й взагалі, я думаю, що не заробиш навіть прогодувати свою родину. Зараз дуже багато професій, які дійсно потрібні, це в будівництві, тому що нашу ненечку Україну будуть відбудовувати. І для цього потрібні будуть руки, спеціалісти. І, можливо, дай Бог, так буде, що мої діти будуть саме цими спеціалістами. Ілюша вирішив іти з дев'ятого класу. Чому? Тому що вирішив не втрачати час, щоб закінчувати десятий, одинадцятий. Бо, в принципі, якщо навчатися десь на уже спеціальність, то паралельно ти закінчуєш одинадцять класів. Тому в будь-якому випадку дають тобі документ про закінчення одинадцятого класу. Так що якось отакі у нас справи. Хто за нами слідкує, переходьте до нас. І в нас є сторіночка в Інстаграм. Є сторіночка в Тіктоці, також підписана kakadydykaka. Там дуже багато різних таких смішних, можливо, не дуже відосів, в яких ми намагаємося піднімати один одному настрій і якось жити, жити далі і йти вперед. Вам всім бажаю хорошого настрою. Дякую за те, що ви нас дивитесь. Хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайки, дізлайки, коментуйте. Я буду дуже-дуже рада з вами поспілкуватися, якщо ви того бажаєте. Тому всім привіт, пока!